Обід, дві години дня. Ящик уже свободний. Все ми сьогодні попрацювали швиденько. Сьогодні поміг мені Славік, і ми заселили наступні свої тут півтори сотні вуликів, мікриків. Прошлий раз були пінополіуретанові, цей раз пінопластові. Це турецькі в мене. Гудуть, коротше, хай гудуть, хай працюють. Що ми робимо? Сьогодні вівторок ми засипали, заселили і ось сюди в хату занесли в темне похолодне місце. Там є водичка, там є канді, корм і так далі. Заселяємо оце тут все поміж двору, трусимо бджолу то на тому точку, то на цьому точку. Коротше, там бували в нас розмови про зльоти бджіл, що ці бджоли назад злітають. Не знаю, я працюю вже так не один рік, а напевно більше десяти років. Оці я купляв, по-моєму, у дві тисячі дев'ятому році турець, ой, ці м-м, лисонівські, так вони в мене і працюють. Так от, ось вони винесені через три доби, три доби в хаті. Ой, бляха, постояли. Зараз подивимося, скільки тут бджоли. Ну, і що, тут мало бджоли? Ну, якийсь десяток, як щось злетів, вони і вощинку відбудували. Коротше, нема ніяких проблем. Тут натрусив бджіл, сюди виставив. Я не знаю, як там у кого щось злітає. Ну, в мене нема проблем, щоб щось злітали. Ну, скільки засипав, скільки є. Ну да, не битком. Ну, я так і засипав черпачок. Черпачок я так і засипав. Скільки я засипав, скільки в нуклеусах і є. Тому це такі справи. При тому, що зараз на вулиці плюс тринадцять градусів. Тобто не так, то, знаєте, як ви, коли тепло, вони трошечки розширюються, розповзаються. Ну, гарно бджоли, нормально бджоли. Це я сиплю один черпачок. Тобто не два, не три. Один черпак і вся бджола на місці. Ніхто нікуди не злітає, ніхто нікуди не вбиває. Тому, не знаю, можливо, проблема в тому, що ми трусимо різних бджіл. Е, понімаєте, можна натрусити старих, можна натрусити молодих, можна натрусити просто з бджолиної сім'ї, можна з виховательки, можна з стартера. Я думаю, в цьому якраз є і нюанси, чого у когось злітає пів нуклеуса, а в когось нуклеус на місці. Я працюю вже, так повторюсь, давно, проблем немає, я так і працюю. Коротше, це такі справи. Так. Продовжуємо. Ще в нас буде пару загрузок. Пару загрузок, ще півтори сотні, разочок і четвертий раз там остаточки мікриків загрузимо і все. І сезон матковивідний пішов вперед на взльот.